Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Audi Q сім в комплектації Prestige. Це сама максимальна комплектація. Це Америка з мінімальним пошкодженням по задній правій фарі. Все професійно відремонтовано, є невеличкий слой шпаклівки, пробивається чотириста і все. Більше ніяких нарікань нема. Фару замінили, все працює дуже чітко. Камери триста шістдесят, адаптивна оптика, пневмо, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі, безключовий доступ в коло, дуже класний коньячний салон в охайному стані, панорамна стеля, чорна, сім місць, чотирьохзонний клімат, підігріви переднього та заднього ряду сидінь, є задні шторки, акустика Bose, адаптивний круїз-контроль, повний електросклопакет, пам'ять для водійського сидіння, електропривід водійського сидіння. У автомобіля пробіг сто тисяч кілометрів, все виглядає дуже класно. Мультикермо, підігріви, все працює, віртуальний кокпіт. Е, також є датчики світла, датчики дощу, автопарковка, драйв-моди, CarPlay, все працює без жодних зауважень. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.